Всім добрий ранок. На сьогодні похмуро, але так душно. Якось. Хотів заховатися такий.
Хотів заховатися, не успів. Ти камеру быстро повернув.
І що ви такий <laughs> раз і хотів заховатися. Сіно, кажу, пахне. І пахнуть так гіацинти, да?
Угу.
Вже розквіта потроху. Так.
Ну, тюльпанчики вже порозцвітали.
Да. І груша розквітає.
Ну, ця груша гарненька.
Тут.
Гля, як розквітає.
Ага, я так переживала, що вона вимерзне. Ну.
Та й черешенька ще дивлюся, нічого так зацвіло.
Ага. Так пахнуть, як матіола, да? Прям так ось стоїш, воно пахне.
Угу.
Такий острівочок там, да? Гарненький.
Лучше грядку отак лінійно садить.
<laughs> Ну, будуть цибулинки, буду розсаджувати.
Отак будуть подиматися оці гіацинти, потім тюльпани, да?
Ага. Ну, цибулинки треба ж буде розсаджувати їх.
А вони теж наростають?
Ну да.
Я думав, що просто ото як є одна.
Ні, ну воно ж синенькі, бачиш, там же ж були цибулинки маленькі, я порозсаджувала їх.
Ну,
От їх ще нема. То на слідуючий рік буду розсаджувати.
я думав, що просто ото як одна цибулинка є.
Викопаю, підсушу, буду розсаджувати. Тут також нарциси, деревце, черешенька. Ну, тут ще мало.
Мало. Тут треба більше нарцисів насадити, щоб теж квітли. Тюльпани, нарциси заквітали. Оці викопаємо отсюда та пересадимо, насадимо там. Наші, як птеродактилі, пообшматовували, повибивали. <laughs> Просапали мені. Треба їх сюди запустити, але тут піон. І я боюся, щоб вони. А там весь пирій мені і сапати не треба. Все вибили.
Ну, під деревом, гля, виїли.
Да, повиїдали все воно.
Тож під деревом таке було, як і отут в кутку ото.
Ото їх треба туди в угол загнати і оце тут на шматочок тільки дивитися за піоном. На сміття як буде, треба потрохи, бо вивозить же ж заборонено, а ми потрохи в мішки пакуємо і виставляємо. Гарненько, тут уже так ще по це паркан заміниться, зробиться. Ця черешенька теж, ну, квітів мало в неї. Мало. Але хоч не пропадає. Грушка ця. А тут ця персик. Він пізній, тільки заквітає. Персик. І цей бузок у мене теж буде квітнуть, бачите? Також такий буде квітнуть. Оце вид порта, оце паркан і оцей <laughs> прицеп.
Ну нічого, вивезеться потім. Потихеньку в мішки і вивезуть.
Потихеньку та й складать, виставлять та й.
Отакі оце каністри, бочки, може їм так виставити, може вони заберуть.
Ну, та вони так позабирають. А то вивезеться. Там воно у сусідів алича так гарно квітне. Гарненько. А ми збираємось. Тихон! Трусь, сіна! Трусь! Ми збираємось сьогодні картоплю садити. Трусь, кажу, сіна. Він так боїться, як оце. Тихон, тікай! Картоплю. Так поключилася вона гарненько. Та підемо сьогодні посадимо буряк, посіємо, картоплю посадимо і кукурудзу. Ну, Коля про це ще не знає, він тільки збирається. Він тільки збирається на картоплю. Він вже нічому не дивується.
А?
Кажу, він вже нічому не дивується.
<laughs> Цей Коля. Так. А у нас є і погані новини. Бачите, кого нема? Нема рижого. Коля забив, тільки що його обдер. Того, що пустили до нього самок, і він подер самок. Стандартної теж, бачите, нема. Но вона там... Курка! Чо кричиш? Вона там в клітці, заливаємо її бетадином, бо порозрізав її добре. Цю, єдину оцю, що він не трогав, самку. Ту самку теж побив дуже. Цю наче вбить, ми її відбили, Коля його за хвоста, та й на цьому все кончилось. Так що такі справи. Ну, стандарт дуже порозрізав їй все, прям кликами так попоров. Хорошо цю пом'яв, побив, вона ціла. Так побив її гарненько. Вона плаче, кричить, видно, їй болить. А цю не встиг, відбили. Ото він такий бешений був. І оце він таке накоїв нам. Ну, коротше, розвели. Планували, планували, хвастались, хвастались та й нахвастались. Ну, ці поки сидять тут. А там далі буде видно, що буде. Бачиш, у нас воно голуб живе. Воно біля цього.
А, ну, він приходить їсти зерно.
Він цілими днями там сидить.
Ай. Короткий якийсь став.
Чого? Його ж хватало.
Не хватає.
Не знаю, хватало. Та Коля хоче перегородити, хотів повкапувати стовпчики і натягнути сітку, зробити таку, як калітку.
А чого він
Я кажу, ні-ні-ні. Я хочу зробити нормальний паркан, таку загородку, як...
на ворушиться?
Ага, вона геть ручна.
Ди. Ди.
Таку загородку хочу, так як там, щоб воно... Бо оце сітки, оці калітки, то буде воно цей рік таки тягнутися. А качат же ж треба випускати. Ми ж не...
Шапку нашу.
О, ціле утро шукали, вона стоїть.
Це ти її заховав.
Ага. А качат треба, щоб щось робити, а не сидіти над ними цілими днями. Коля вчора сидів півдня. Півдня ми греблися, півдня він сидів. І сидів в кепці. Лоб білий, лице чорне. <laughs> Підсмажився. У мене теж лице чернюче, шия біла. А у Колі лоб білий. <laughs>
Прикинь, не хватає її. А як воно у нас хватало?
Не знаю, як вона позапрошлий рік була. Була ж, ми ж відгораджували курей, качок від гусят.
А чого не хватає? Може, то що сарайчик оцей вирівнявся, він же що так?
Може, да.
Якраз на оцей не хватає.
Ну да, це ж тут порозгрібалось. Та ні, він не був отак, він був рівненький, оббитий цим. То вже гуси потім його з'їли. Я не пам'ятаю, як у нас було, хватало його. Треба подивитися по відео, як у нас було. Тут же ж гусята бігали, вони ж тут убивались. А може, в принципі, не знаю. Давайте. Давайте. Вперед. Вперед. Не вилазим на плиту. Не лізь. Біжим. Тільки біжим не сюди, куди ви привикли. Давайте. Давайте, давайте, далі, далі, далі. От туди. Повертаємо. Повертаємо, мої красунчики. Давайте, давайте. Давайте. А тут ви не знаєте, да? Давайте. Давайте, вперед. Ні, туди в сарай не треба. Сюди. Все. Все. Зараз води. І стартуйте. Та вони ходили тут. Тут гусенята ходять. Качки там на грядки, а гусенята тут ходили. Окремо були. Чи хоч в цьому році не дикі, да?
Угу.
А, біжать. Біжать. Що? Ну і що ви прийшли до них? Ідіть, пасіться. Той черв'яка поймав, дивіться, яка здорова. Великий який. Боже, не знаю, що з ним робити. <laughs> Ганя, ганя його клювом. <laughs> <laughs> З тим черв'яком.
Господи. Не влазить.
Ага. <laughs> Я не знаю, що з ним робити. Боже. Та я думала, ти тут ось поряд поставиш. Ну, став вже там.
Ну, тут, щоб вони ж щоб відселя далі виходили.
Боже, ви наче води не бачили.
А це з черв'яком бігає.
Що ти, красунька? Сидиш? О, там треба щось, бачиш? Бо пролізе, гадюниш. Подвинь його просто. Глянь, зараз пролізе. Це ж таке в шпаринку залізе. І отам, мабуть, треба.
Та ні, тут не влізе, тут не пар листики влазить.
Та влізе. Він ж таке буде лазить, лазить і проскочить, потім лови його. Щось треба. А цей так і носиться з тим черв'яком. <laughs> Все, типа напивалась і вперед. Чого ви біля ніг?
Може, їм їхню цю длинненьку ту кормушку винести?
Винеси, постав.
Куди, куди, куди? Ні-ні-ні.
Гляньте, гляньте, гляньте. Стадо. Стадо. Лапами так топотять. Ану, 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 ану. Побачили, що в того черв'як. Дивіться. Я не знаю, куди з ним діться. А.
Хай лазять. Ті там щось знайшли. Той, ну, якусь цю спіймав, носиться. Прикольно за ними наблюдати.
Вони різвіші стали.
Що, голодранці? <laughs> Голодранці. Ті траву там воно під парканом вибирають. А ті вже дивляться план побіга. Видивляється, ходить. Да? Гусак. <laughs> Карпо. Ти Карпо? У нас як ото були темніші, світліші, тих можна було, да, розлічати, як ти називав, ото Карпо у нас був гусак.
Угу.
А ті як, ну цей теж такий відрізняється. Ходить таке. Важне, важне таке. Сьогодні, оказується, сміття день. Для сміття забирати будуть. Та пакуємо. Коля вийшов з двору трави нарвати. Каже, Оксана сьогодні сміттєвозка.
Ну, вже половини нема, там таке мілке і гіляки. Ну, гіляки треба перерізати. То вже може гіляки на слідуючий раз, да? Бо і так багато.
Ну, теж ж їм багато, як нагрузиш, то ж будуть, мабуть,
Угу.
буде неприємно, коротше.
Ну, Марінка казала, що каже, я й по 20 мішків виставляла і забирала.
Надо потихеньку вивезти.
Та ну да, то на слідуючий раз вивезеться. Головне, що такої вже кучугури не буде.
Ніж на следующий раз тоже ж надо чимось заниматься.
Ну да. Ми два рази були і виставляли геть маленькі такі пакетики, АТБшевські, бо не було такого, да? Так. На слідуючий раз ще загрузимо. Не все зразу. Хочу подивитися. О. Ну да, там же ще й Наташка повиносила. Наша кубка. А там ще сусідське.